Одна із самих потужних омолоджуючих процедур – це пілінги та наші кохані кислоти. Але на просторах інтернету я чую таку інформацію, от, наприклад, тільки що почула від косметолога. Я косметолог, вона говорить з медичною освітою, і запитують, наскільки це омолоджуюча процедура кислоти пілінги, на що вона відповідає? Ну, ви розумієте, воно да, що можуть кислоти, да, вони відшелушують роговий, вони та трошечки оновляють, але потужні омоложуючі – це РФ-ліфтинг та біоревіталізація. На що я вам хочу сказати, я зуб даю і подивитись через 10 років, хто робить біоревіталізацію та РФ-ліфтинг. Це навпаки. Навпаки, не омолоджуюча, а прискорює ваші процеси старіння організму. Саме пілінги та кислоти – це одна з потужних омолоджуючих процедур. Чому? Я зараз вам розкажу, яка внутрішньо, який механізм дії. Да, дуже буде багато такої трошки інформації, медичні терміни, але я вас благаю, послухайте, тому що кислоти дуже класно впливають на наш колагеновий каркас і на наші фібропласти. А що таке фібропласти? Це заводи по виготовленню гіалуронової кислоти, еластина та колагена. Кислоти, пілінги – це контрольований стрес. Стресований вплив спонукають клітини шкіри видавати безліч різних сигнальних молекул та активує та виникає активація ферментів. Це дуже-дуже позитивно впливає на перебудову шкіри. Клітини в зоні пошкодження секретують дуже багато різних ферментів, за допомогою яких розчиняється, некротизуючи, так і різні структури в процесі, як то кажуть, відновлюючих робіт на цих ділянках шкіри. Це дуже важливо. До місця пошкодження буду вам таким чином розказувати, щоб ви мені на хрестик не нажали, тому що далі буде цікавіше. До місця пошкодження мігрують клітини імунної системи, нейтрофіли, які виділяють активні форми кисню. Починається новий ріст кровоносних судин, які необхідні для доставки в зону відновлюючих робіт будівних матеріалів. Це клітинні елементи, а також виводу метаболітів. Це в зоні пошкодження накопичуються клітини, здатні поглинати бактеріальні клітини та частки макрофагів. Макрофаги мігрують в пошкоджену тканину з кровоносного русла. І це дуже важливі такі відновлюючі процеси, які координують діяльність всіх клітин шкіри. Зараз саме головне, до чого це вся тріада. Макрофаги виділяють фактори росту, цитокіни, активні форми кисню, ферменти. І під впливом фактори росту, виробляємих кератоцитами та макрофагами, виникає активація фібропластів, які починають будувати колагеновий каркас. Нам треба всі процедури були, щоб направлені на те, щоб допомагати активувати фібропласти, а не давати нам колаген, гіалуронову кислоту, щоб йшла інформація в мозок, що в нас цього досить. Тому кислоти, вони є різні. І я хочу вас запевнити, що не треба їх боятися. Потім є така незрозуміла річ, чому багато хто не пояснює з косметологів, наприклад, дивляться, ой, 12% кислот або 20%.
Деякі
Мені дівчатка приходять і кажуть, я азелаїнку 20%, ні, ні, вона мені взагалі ноль. Розумієте, а у мене, наприклад, якщо в нас зіркова маска, да, там 5% кислот, і вона буває деяких так пече ага-га. Ми дивимося на pH, ми дивимося, на чому ця в нас якби кислота, тобто це водноспиртовий, або гелевий, або це в масці з жирною фазою. І тобі ж вона по-іншому працює. Тому, якщо там десь написано 20% або там було 5%, це нічого не значить. Треба дивитися, яка форма пілінгу, який pH, яка кислота. І буває синергія кислот. Даже, щоб ви зрозуміли, для розацея чутливої шкіри необхідні теж кислоти, тому що вони саме роблять перебудову ту шкіру, фібропласти, макрофаги виводять бактерицидні ті процеси, те, що я вам проговорила, розумієте? Тобто, як би кажуть, довела. Самі класні кислоти, не можу так сказати, тому що чутлива шкіра, розацея, висипи, азелаїнка підходить. Але повністю азелаїнова кислота вам не прибере висипання. Наприклад, да, вам треба вже саліцилка. Але якщо у вас чутлива шкіра і висипання, саліцилочка вам вже може бути забагато. Хоча дуже класна саліцилова кислота, вона дуже такі досліди з саліцилочкою, тобто після протиракової пухлинні, протипухлинні є докази. Дуже класна піровіноградна, дуже класна коєва відбілююча, да, наприклад, тобі ж бурштинова, це взагалі вона діє на енергетику, тобто це сукцинат натрію.
Значить.
Значить, дуже класні, багато цих кислот. Я запишу, мабуть, просто пост про це, щоб читати, тому що тут все не переговориш. І обирайте натуральну косметику, тому що берегти треба природу, берегти себе.